Стільки запитів.
Хочу знати.
Давай.
Дивися. Погадай мене, мене будуть ще діти? Та ну інтересно.
О!
Значить, ну давай глянемо.
А що? А будуть ще в мене діти? Бо я знаю, при яких умовах у мене можуть ще бути діти. От мені інтересно.
Інтрига увійшла в чат.
А ви умови нам поясню.
Так.
Во-первых, королева жезлів на дні колоди отримує все, що вона хоче. Королева жезлів, як королева ночі, ну взагалі така от вона ножка хряц, і все, от там прям отак, що якщо я хочу, всі розшибуться, але будуть. В тебе є король кубків, єс, з яким може королева жезлов.
Так. Розмножитись.
Єс, ну, от, тобто через жезли виходить, що отримувати бажане.
Подожди, подожди.
Ось оце ти.
Я жезла?
Ти жезла, і в нього жезла, і так, і...
Ні, подожди, а він кубки. А він багатий?
Да, ну, да, король це потужна.
Що по дітям?
Подожди, так що це?
Це можливо, коротше, можливо.
Подожди, подожди, це що, не мій чоловік чи що?
Оль, я ще хочу далі виступати, ходити на інтерв'ю.
Я все, я поняла, я ці карти забираю собі, я там розберуся.
Ні. Ну, коротше, якщо ви, ну, є з ким точно. І карта каже так, карта каже так.
Ну це понятно. Каже так, що хочеш, те буде.
Я ж тобі кажу, що все, можливо.
Все, мені нравиться, мені нравиться. Тим більше, що я внутрі задала інше питання, якщо чесно.
Так, в мене є дівчатки.
Ні, так а я ж про дітей кажу.
Та я так і не зрозуміла.
Я теж.
Здається, вона просто.
Ну, розкажеш нам потім. Марія, ваше запитання.
<laughs> Так, в мене є мрія, шановна читата. Я все своє життя мрію знятися в великому повномасштабному кіно.
Да. Да.
І заміжні хочуть.
Кохання. Ну, якщо вони потім розлучаються, вони потім все одно хочуть кудись свою лодку, так сказати, і пришвартувати.
Тобто нет, щоб тако ходити в різну гавань.
Ну, що? Ні.
Сьогодні Мадрид, завтра Барселона, післязавтра, значить, Кіпр.
Ні. Ні.
Ні, хочуть тако пришвартуватися в Жмеринці, блін, понімаєш?
Пришвартував, да. Да. Да.
І стояти там 20 років.
Да, да, всі.